Добрий день, шановні учні! Ми продовжуємо вивчати теорію бухгалтерського обліку, і тема нашого уроку називається «Нормативно-правове регулювання бухгалтерського обліку». Щоб краще зрозуміти матеріал, звернемося до історії нашої держави. І так, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року економіка України функціонувала в командно-адміністративній системі, тобто панувала планова економіка. Що це означає? Це означає, що всі підприємства, установи, організації підпорядковувалися вищестоячим організаціям. Їм доводилися планові завдання, які вони постійно повинні були виконувати. З дев'яносто першого року наша Україна стала самостійною незалежною державою. Отже, обрала новий ринковий шлях розвитку і розбудови. Тож, звичайно, постало питання перегляду нормативної документації у всіх сферах діяльності, в тому числі і бухгалтерському обліку. Отже, з двохтисячного року почався новий крок в розвитку бухгалтерського обліку, прийняті нові закони, положення, нормативні акти. Сьогодні ми наш урок будемо розглядати в такому плані. Перше, познайомимося з основним законом України про бухгалтерський облік та фінансову звітність. Друге, з положенням стандартом бухгалтерського обліку. І третє, планом рахунків бухгалтерського обліку та інструкцією по його застосуванню. Це три основні нормативні документи, тобто три кита, на яких базується ведення бухгалтерського обліку в Україні. Тобто ці закони стосуються і виконуються всіма бухгалтерами всіх підприємств, організацій, установ, незалежно від їх форм власності і напрямку діяльності. Отже, почнемо з основного закону України про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні, який був прийнятий Верховною Радою шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. До речі, в цей день всі бухгалтери святкують своє професійне свято. А введений в дію закон був з першого січня двохтисячного року. Що ж це за документ? Перед вами сайт Верховної Ради України, на якому розміщений даний закон.
Прийнятий він був у дев'яносто дев'ятому році, і, як ви бачите, кожного року в даний закон вносилися зміни і доповнення, так як ринкова система господарювання постійно розвивається, вдосконалюється, відповідно і змінюються нормативні документи. Даний закон має п'ять розділів. Перший розділ – загальні положення. В цьому розділі відображені всі основні поняття, які е, характеризують ведення бухгалтерського обліку. Отож, пропоную почати вести свій невеличкий словничок і коротенько законспектувати всі нові поняття, терміни, які вам зустрінуться в цьому законі, коли ви будете його проглядати і вивчати. Це полегшить вам подальше навчання і подальше наше спілкування. <clears throat> Тому під нашим відео уроком я розмістю посилання на даний закон і попрошу вас його проглянути, почитати, вивчити і законспектувати основні економічні терміни. Наступний документ, яким теж користуються всі бухгалтери, це положення стандарт бухгалтерського обліку. Цих положень тридцять п'ять. Ось вони перед вами. Кожне положення має свою формулювання і своє призначення, тобто регламентує облік того чи іншого об'єкту або того чи іншого виду діяльності. Наприклад, перший стандарт називається «Загальні вимоги до фінансової звітності». І в цьому положенні розкривається мета, порядок складання, елементи, звітний період, характеристики, тобто всі основні моменти, які характеризують і які повинен знати бухгалтер. Знову ж таки, посилання залишу під даною презентацією. Будь ласка, познайомтеся, просто оглядово поки що познайомтеся із кожним стандартом. Ну і ще один дуже важливий документ – це план рахунків бухгалтерського обліку. Це сутність бухгалтерського обліку. Я вам про це говорила в ознайомчому відео. Рахунків цих дев'яносто дев'ять, рахунки мають ще, вони основні, є субрахунки, є синтетичні, аналітичні рахунки. Досконало їх ми будемо вивчати в подальших уроках. А зараз ваше завдання познайомитися з цими рахунками, з кодами рахунків, І проглянути, і постаратися осознати, познайомитися з даним нормативним документом. Поки що завдання у вас таке. Ну ось, коротенько, що я хотіла вам розповісти про нормативно-правові, основні нормативно-правові документи в бухгалтерському обліку. Звичайно, це не три документи, які регламентують роботу бухгалтерського обліку. Їх набагато більше, і в процесі вивчення предмета ми теж будемо з ними знайомитися. Це різні інструкції, постанови, акти, положення. Їх дуже багато. І вчити їх на пам'ять, знати їх на пам'ять не потрібно і неможливо. Ваше завдання їх знати, знати, де знайти і як використати, як застосувати той чи інший нормативний документ. Це ми з вами будемо вивчати впродовж всього вивчення предмета бухгалтерський облік. Дякую за увагу!